Дивіться, зараз буде таке собі типу ворожіння. Ви знаєте таке ворожіння на калачах? Знаєте? Зараз ми будемо з вами ворожити про долю цих трьох дівчат. А ми з вами поспостерігаємо за цим. Хочу вийти трьох, щоб вийшли три парубків. Ну, будь-які хочете. Тобто, ну, нема різниці. І ще, сміливці. Давай, давай, Юрко.
Маша!
І ще, і ще. Маша. Мам, що ви там, Діма, стінку підпер?
Сміливці ж сказали.
Виходь, А, є, кльово.
Та ми зайчик подякуємо.
Хлопці, дивіться, ваша задача. Я дівчатам даю по калачу. Значить, одні, другі, треті.
Ти казала, конкурс, що можна буде поїсти.
Да, конкурс, що можна буде поїсти. Ось. Значить, що потрібно вам дівчата? Хлопці розвертаються до дівчат. Витягують руку свою. Да, витягують руку. Беруть так, що... Зараз. Беруть так, що... Да. Хлопцям потрібно за допомогою своєї чоловічої сили, ну, руки тримати за спиною. За допомогою стрибків, за допомогою там якихось магічних сил ви маєте дістати до нього, його надкусити і з'їсти. Отак. Ну, якщо в вашому випадку, то хоча б половинку, тому що всі вже поїли таке. Ось. Да.
Ні, вона явно посушить.
Отак от. Дівчата, дивіться, на таку відстань потрібно, щоб хлопці не діставали. Тобто, ну, вище. Але якщо ви визначились з цієї відстані, то, ну, не піднімайте її. Тобто десь отакі. Аня, вище трошки. Ага. Юля, вище. Вище. Аня, вище. Ще. Ще, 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 ще. Давайте, давайте, ви у нас мужні, стрибайте високо. І ще, ще, ще. Добре. Значить, Ваня попросить музику, і ми поспостерігаємо, як хлопці будуть перемагати і долати вершини. Отак. Один, два, три, почали. Руки не опускайте, дівчата.
Подивись наліво, подивись направо. Танцюють на бізу. Короче, браво.
Давайте підтримаємо їх, вона так старається.
А може, хочеш, я тобі скажу?
У нас вже є перший переможець.
Але нічого я тобі не скажу. Не знаю, що тобі казати. А може, хочеш молока или молока?
Ваня, Ваня, Ваня. Хлопці, дякуємо вам. Дівчата, молодці, давайте оплески хлопцям за їхню нагороду, за їхнє старання. Ось, дівчата, дякую вам всім. Ось, хлопці, ви великі молодці. Я вам скажу, що якщо ви будете такими наполегливими, то у вас будуть обов'язково дівчата, прекрасні жінки, ось, які будуть випікати вам такі смачні калачі. Ось, і на подарунок такий хочеться вам подарувати зараз. Ось. Переможцю нашому, щоб він розчесував свою дружину. Ось так, і себе. Ось таке. Добре, дякуємо вам величезне. А зараз я хочу вам запропонувати в останні 15 майже хвилин так зробити тут жарко, щоб ми потім аж вікна запотіли. І запам'ятати останні хвилини вечорниць. Друзі, тому я прошу зараз нікому не сидіти, всім встати. Ось, і танцювати так, щоб аж запам'яталося. Ось, друзі, дякую вам за все. Дякую за те, що прийшли. Було з вами дуже весело. Ось. Давайте останню нотку вдаримо і розтопимо цю зиму разом, щоб настала кльова, квітуча весна з коханням. Ось.